Олен, що реально ви би прийняли ось цю роботу, яка...
Я, я не знаю, от щоб ви зрозуміли, ви пишете погано, там замовниця хоче все ідеально. Я реально, от просто Бог бачить, хотіла прийняти навіть цю роботу, поки мені в коментарях не писали, що ви затопите сусідів. Саме через це я дуже сильно злякалася, тому що, ну, сусідям ремонт – це вже інша справа. Я хотіла, щоб хай вже доліпив, і так і буде. Мене вже навіть це влаштовувало. Просто то, що все склалося, як склалося вже.
Е, насправді, друзі, е, ну, я довольний, що в кінцевому результаті, ну, плюс-мінус ви з майстром розійшлись, скажімо так, на такому, ну, е, ну, без поліції, без судів, правильно?
Це завдяки тобі. Реально могла б бути історія серйозніша, тому що він не йшов ні на яку згоду, він все казав, що прекрасно зроблено. І я розуміла, що ми б з ним вже викликали поліцію, тут було двоє юристів, але через те, що ти сказав, що влагодиш цю ситуацію, він поїхав. Він пообіцяв повернути шість тисяч. Я не знаю, поверне чи ні, якщо поверне, то буде допомога комусь іншому.
Да, отак, е, ну кажу, я, в мене було велике бажання, по-перше, допомогти цій людині, по-друге, майстер, ну, людина, яка це виконувала, колишній військовослужбовець, і, ну, скажу відверто, мені хотілося йому трошки допомогти, навіть незважаючи на те, яка тут ситуація сталася, я його, ну, я його просив, щоб максимально цивілізовано розійтись, тому що в нього деколи в деяких моментах емоції прям зашкалювали, і це було так неприємно. Тому, тому отак, переробимо це все, зробимо, покажемо вам. Так що дивіться. Монтаж самого нашумівшого піддону. Ось, друзі, закінчилось мистецтво. Закінчилось мистецтво. Опа. Ти що, диви? Опа. Бачив так, Вадик? Це у нас що?
Газоблок.
Газоблок, правильно. <laughs> Ой, газик любить воду. Хочу побачити синю ізоленту, вона десь отут має бути. О! Гідроізоляції нема. Ой-ой-ой, а що він таке? Угу, а ні, є.
У, гідроізоляційна стрічка. А це вже заявочка, але воно все мокре, бач? Ну, понятно, вони ж там лили цей. А ну дай мені. Дай я доберусь. Ага. Диви, бач? Повністю все мокре. Отут все мокре. І це дуже погано, друзі. О! Ось вона. Ось вона. Чуєш? Не збрехали.
Це нанотехнології?
Синя ізолента. Ну, багато хто писав, якщо синя, то це норм.
Тож він спочатку не працював, коли не було синьої ізоленти, поняв?
Так воно і є. Просто кусками відвалюється. Оп. Потім ще детально підзнімемо. Кожен піддон душовий має свою історію. Зараз Вадим розкаже історію цього душового піддону.
Да. Спочатку можна побачити, що тут кусочки газоблоку кидалися в, як сміття сюди, щоб типу, заповненість була стопроцентна. Також і присутствує металевий маячок. Все як пише книжка, як кажуть. І також можна зрозуміти, що тут декілька майстрів працювало. Бачите, пошарова гідроізоляція. Один прийшов, зробив шар гідроізоляції, десь пішов, інший прийшов, зробив шар. Можна зрозуміти, що тут два майстра вже працювало. Ми зробимо третій.
Два майстра є. І це ще ми не добрались до самого низу.
<laughs> Там ще два, да?
Там ще два. Отак, друзі, настільки тут сирістю воняє, що ви собі не уявляєте. Ну це класика жанру.
Ізолента.
Головне яка?
Синя. Без синьої він не працював просто.
Правильно. Тому отак, друзі, вона працює. Трап вже на сміття.
Один слой клею. Другий слой клею. Два майстра працювали. У.
Майже квітка. Сюрприз. О, о. І що, воно вже застигше? Ні, та воно без стекло.
Та, конечно.
Що, ні?
Та я думаю, ні.
Чуєш, а ну чекай, я включу прожектор. Дай фонарик візьму.
Я тобі трубу можу дати.
Да, давай.
У-у-у.
У, важкенька, важкенька, друзі. А тут вже, бачите, заявочка на побєду. А це що означає? Що не можна відкривати трапи відкритими, бо, бо така стається какулька.
Так само.
Все на гній.
Посвіти туди. Може, там ще щось.
Запхай туди палець. Так, так, заїхав в гості Сашко Нікіфоров. Він та людина, яка твердо думала, що це постанова. Я говорю: Сань, ну блін, я тобі вірю, бо я сам, е, я сам так думав, але...
Не, я реально думав, що хтось це зробив для того, щоб зробити контент саме.
Да, але насправді, е, насправді воно не так. І тут працювали ой, люди, які вкладали плитку і, і брали за це гроші. Тому...
Ну, в першу чергу, ця біда стала, знаєш чому? Що все починалось з ціни.
Та, тут навіть і мова про це не заходить, розумієш?
Ну. Тобто, коли люди хочуть максимально зекономити, вони і отримують отаке, що потім треба мільйон разів переробляти.
Сто відсотків. Але просто це для моїх і для твоїх очей, ну прям було тр- трагічно, ну типу.
Ні, ну це, ну, я не знаю, десь в дев'яностих ще, ще воно пішло би, але ж не в дві тисячі двадцять п'ятому.
Я бачив халтуру. Сто відсотків.
Ну.
Ось так маєте, оце, бачите, оце на гарячу... Ой, вибач, Саш. Е, оце, оце в нас на гарячу воду, і в нас ось така історія була, вона просто ще... Ну, я не знаю, може насквозь вона не, не перебита, але... Ось що ми маємо. шістнадцять тисяч доларів, ось стільки коштує, Саш, таке.
Ця квартира?
Да, да, да. Що ти?
Ну, вона того не варта.
Серйозно?
Навіть шістнадцять. Я б не взяв би за шістнадцять.
Ну тут, ну я не знаю, опалення.
Немає, бач, ні газу немає, нічого. Плюс світло невідомо, скільки кіловат дано на квартиру.
Тобто це, можна сказати, сезон, сезонна квартира, да?
Чи потягне?
Ну, по листопад і, і з березня, як то кажуть.
Ну, таке, я не знаю. Вибачте, але бомж-пакет, мені здається.
Ну, понятно, ну. Ти ж розумієш, що шістнадцять тисяч і то ще ж треба щось забудовнику заробити з цього.
Ні, понятно. Я думаю, забудовник вклав п'ять.
Да, ось, ось.
І наліпив тут такого, що. Ну, бачимо, ж, все під, під бізнес, під продаж. Максимально дешево. Ще невідомо, що з документами, до речі.
Казали, все гарно.
Але територіально недалеко, десь відносно.
Ну, близько, але промка, бачиш, всюди промка. Я не знаю, мені цей район взагалі не подобається.
Так ти тут живеш, плюс-мінус.
Я живу на Софійській Борщагівці, а це вже Святопетрівський.
А, а. Да, ось так, хто дивувався, що дуже дешево, насправді є багато такої нерухомості, от прям за малі гроші. Я ж казав, я оце заїжджав, тринадцять тисяч теж.
Так, тут вільні квартири є.
А, тут ще є вільні квартири.
Ні, ну більш-менш нормально, можна купити. От у нас штукатур Міша взяв собі квартиру, якщо не помиляюсь, двадцять сім тисяч доларів, тридцять квадратів.
Де, де, де?
Біля нас там.